Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Власне, що відбувається у Луганській області, сьогодні повідомив і Сергій Гайдай, очільник Луганської військової адміністрації. Він спростував інформацію, поширену деякими медіа, про те, що на ділянці Сватове-Кремінна наші війська нібито зайшли вже в місто Кремінна. Каже, на цьому напрямку залишається важка ситуація, перевага на боці українських сил оборони, але поспішати з позитивними повідомленнями не варто.
Все одно перевага на боці Сил оборони України, тобто йде потроху просування вперед, але от те, що зараз багато інформації в ЗМІ розповсюджується про нібито вже або звільнення Кремінної, або те, що зайшли наші війська в саму Кремінну, це не відповідає дійсності. Але вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Ну і, власне, додав пан Гайдай про те, що в окупованих нині Рубіжному та Сєвєродонецьку критична гуманітарна ситуація. Каже, що російські загарбники не підготували міста до зими, а місцеві мешканці практично вирубили усі дерева. В самому місті кажуть, що дерева інколи привозять, роздають їм мешканцям багатоповерхівок, але каже, що в окупованих містах дерева фактично зникли, тому що місцеві опалюють свої помешкання дровами, ходити до лісу чи лісосмуги вкрай небезпечно, зрозуміло, тому і рубають дерева просто у населених пунктах, щоб хоч якось перезимувати. Окрім того, пан Гайдай каже про те, що росіяни настільки бояться українських партизанів на тимчасово окупованих територіях, що залякують людей розстрілами, якщо вони будуть співпрацювати з партизанами і будуть співпрацювати зі своєю власне державою, зі своєю країною. Так каже, що рашисти вирішили залякувати людей стратами. І, наприклад, 23 грудня в окупованому Сватовому біля будівлі райвідділку МВС в так званому ЛНР, да, вони протягом 2 годин протримали 7 людей з мішками на голові, які стояли навколішки біля цієї будівлі. І місцевим розповідали, показуючи їх, що вище зазначені особи є агентами Служби безпеки України, що вони причетні до так званого партизанського руху. Потім цих людей показово завантажили в автомобілі, ну і сказали, що вони будуть розстріляні за державну зраду.
Власне, пан Гайдай каже, що всю цю виставу вони розіграли просто на очах у сватівчан, аби їх залякати. Направду ж, каже, нікого не затримували і нікого не розстрілювали.